Всім привіт! Мене звати Олег, ви на каналі CHARGE SPY. Ми займаємося продажем та переобладнанням електромобілів із Китаю. Якщо ви не подивилися ще мій огляд на BYD EV360 або EV535, то обов'язково знайдіть це відео на каналі та перегляньте його. Сьогодні у нас одне із питань, які ми повинні вирішити, переглянути ринок, що у нас є в цьому бюджеті від 14 до 16, від 16 до 18 тисяч доларів, подивитися, які автомобілі, який пробіг і яка якість їх по первинному огляду даних автомобілів. Хочу наголосити на тому, що замовляючи у нас електромобіль з Китаю, ви отримуєте автомобіль з всіма перехідниками, зарядним пристроєм домашнім з потужністю до 7 кВт, з можливістю регулювання через Android-додаток, а також переобладнання порта, яке входить уже в вартість безпосередньо автомобіля, або chademo, або CCS, в залежності від того, що краще підходить для даного автомобіля. Отже, поїхали дивитися, що в нас є. Отже, ми знаходимося на нашому сайті. Він зараз знаходиться в бета-тестуванні, але інформація на ньому вся вже актуально знаходиться. Якщо ви хочете більше пропозицій, актуальних пропозицій, то обов'язково переходьте в наш телеграм-канал. Ми там щодня публікуємо різні цікаві пропозиції щодо купівлі електромобіля. Також у нас є окремий в телеграмі чат для спілкування власників електромобілів, які ми переобладнали порт на chademo. В майбутньому з'явиться і CCS. Також у нас є дуже кльовий перспективний чат мандрівників на китайських електромобілях. Чат в телеграмі називається Електроманди. Також буде в описі під відео. Обов'язково переходьте туди, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої різноманітної інформації. Ми сьогодні дивимося BYD EV360. Зараз ми її відсортуємо. Першим чином нас зустрічають пропозиції з великим пробігом 128, 90 тисяч, 109 тисяч пробіг. Ну і, звісно, і ціна тут під ключ з доставкою в Україну виходить 13 800, 13 800, 13 900, 123 тисячі пробіга, 98, 206 тисяч пробіга. Давайте, може, ми окремо глянемо, що там у нас за автомобіль. Це базова, максимальна базова комплектація. Да, це авто з-під такси, майже 100%. Чому? Тому що з таким дисплеєм BYD випускали виключно для використання в комерційних цілях такси.
Немає жодної камери. Ну, максимально базова, максимально проста комплектація. Запас ходу 305, 42 кВт батарейка, але пробіг 206. Тут, скоріш всього, батарейка вже змінювалась на 150 тисячах, мабуть, вже батарейка по гарантії, скоріш всього, змінюється. Але все ж таки, ну, 200 тисяч це занадто багато і з ціною 14 тисяч і знижкою 563. Тобто це авто недавно ще коштувало 14 700 в Україні з доставки, зараз є знижка. Давайте будемо дивитися інші варіанти. Так, що в нас є, що в нас є? Давайте подивимося. Є варіант 15 285 доларів. BYD. 95 кінських сил двигун, 42 кВт батарейка, 30 тисяч загальний пробіг. Ну, так, начебто свіже авто, але давайте глянемо, що у нас ще є. 53, 40, 40, 40, 40, 92. Давайте глянемо, 21 тисяча пробігу. Так. Є невеликі пошкодження на бампері. Це база плюс комплектація. Загалом його можна розглянути. 15 900 за невеликий пробіг. Можна просити в Китаї експерта оглянути даний автомобіль. Так, 120 є, 60. Давайте подивимося щось з панорамою. Можливо, кращої комплектації. Так, це у нас вже 535 модель пішла з пробігом на 410 км 2019 року, але нас цікавить зараз саме 2018 360. 40. Давайте поглянемо ось цю пропозицію. 15 тисяч. Так, до речі, так, дійсно, видно непогана пропозиція. Це від власника, безпосередньо від фізичної особи, да, тому що ми бачимо атрибути ще минулого власника. Давайте глянемо. Так. Я шкрабина. Ну, це не критично, але вона є.
Камера заднього огляду. 53 тисячі загальний пробіг. Одна камера, панорамна криша. Ну, доволі таки непоганий насправді варіант за 15 400 доларів. Ну, 314 можна округлити в сторону збільшення або зменшення. Давайте 15, хай буде 300. 305 км, 95 кінських сил, 42 кВт батарейка, 53 загальний пробіг. Такий би авто би я, мабуть, би рекомендував би клієнту. Якщо перевірити його історію і з ним все гаразд, то в принципі так. В принципі так. Батарейка не просаджена, 78%. Остаточний пробіг, який на цьому заряді може відбутися, 239. Тобто плюс-мінус це зівпадає з заводськими параметрами на 305 км запас ходу. Так, дійсно, цей автомобіль я би рекомендував би оглянути для клієнта, перевірити. І, можливо, ми би його навіть би купили. Гарний варіант. Так, давайте ще, може, подивимося. 53 тисячі за 15 тисяч. Давайте спробуємо знайти максимальну комплектацію на 217 кінських сил з круговим оглядом 360. До речі, максимальна комплектація у нас 360, вона на 217 кінських сил, я казав в огляді, вона буде з чорною кришею і 360 огляд. Камера спереді, в зеркалах буде камера, а також буде тут камера. Давайте подивимося, яка зараз актуальна його вартість станом на 11 місяць 2022 року. Так, 16 900 за червоний колір. Так, це повна комплектація. Чорна криша, 217 кінських сил. Зараз ми ще перевіримо контрольну точку. У нас так, всі камери є, круговий огляд є. 65 тисяч загального пробігу, 16 900. Це вже вартість авто під замовлення в Україні з розмитненням та сертифікацією. Кому червоний колір подобається, зв'яжіться зі мною, ми обов'язково вам такі авто знайдемо. Так, це максимальна повна комплектація, шкіра, 10 аербегів тут буде, круговий огляд, круїз-контроль, телефон, Bluetooth, магнітола у вас на Android буде з можливістю встановлення додатків, а також навігації, шкіряний салон, еко-шкіра, але гарної якості.
65 тисяч пробігу. Це гарний автомобіль. Його теж можна було б розглянути для купівлі. Але обов'язково після перевірки його в Китаї безпосередньо. Так, отже, ми сьогодні, в принципі, можемо визначитись, да? У нас є 360 15 300 доларів з двигуном на 95 кінських сил. Та більш краща комплектація, да, дорожча вже 16 900 за 218 кінських сил. Ця модель, вона йде на водяному охолодженні, як і двигун з інвертором, так і окреме контур охолодження для батарейки, тому хвилюватися за автомобіль з пробігом 65-100 навіть немає сенсу. Ви бачили, да, <clears throat> загальну картину. Наприклад, давайте зараз ще повернемося, глянемо. Давайте 260 тисяч пробігу на авто. Давайте глянемо, що там по салону. Ну, ви бачите, якість салону з таким пробігом. Дуже великий пробіг, але ви як бачите, загальний стан салону автомобіля досить в гарному стані. Звісно, там можна знайти експлуатаційні сліди, тому що це не новий автомобіль. 260 тисяч на секундочку. З ціною 14 300 доларів. З 360 ми нібито трішки розібралися, так? Давайте подивимося, що у нас з 535 моделлю. Продовжуємо відео по юаню. Зараз ми будемо дивитися 535 модель, яка з запасом ходу вже йде на 400 км та рестайлінговим салоном. Перше, що нас зустрічає, це ціни 35 тисяч пробігу, 20, 20, 20, 4 тисячі, 20. Давайте подивимося найнижчу ціну на 535 модель. Так, що ми бачимо? Ми бачимо. Червоний колір знову нас зустрічає, так? 17 530 доларів за базовий варіант в червоному кольорі. Тут же 535 вже повністю LED-оптика стоїть, як спереду, так і ззаду. Без панорамної криші, зверніть увагу.
Але доволі таки охайний автомобіль. Тут же більш оновлений салон, ніж у 360. Якщо ви не дивилися коротке порівняльне відео, зайдіть, будь ласка, на наш YouTube канал, знайдіть відео. Ми там коротке відео знімали про порівняння. Порівняння 360 та 535 моделі. Це версія з 95 кінських сил з батарейкою на 53 кВт, загальним пробігом 60 тисяч і запасом ходу вже на 410 км. Давайте подивимося інші варіанти. 18 тисяч, це 360. Ні-ні-ні. Давайте глянемо. 535. 18, 18. Давайте глянемо ось цей варіант. 18205, 2019 рік виробництва. Охайний салон. Екорежим спорт. Сніжинка, все як ми любимо. Це передній привід. Камера ззаду встановлена. 18 205 доларів за 51 тисячу пробіга загального. Давайте подивимося варіант з панорамною кришею. Що ми маємо загалом? Так. Це вже максимальна топова комплектація, 20 тисяч доларів. Зараз є скидка на неї 281 долар. 39 тисяч пробіга, 163 кінських сил і двигун. Це вже максимальна топова комплектація, також нам це підказує колір. Колір криші. Ну, довольно охайний автомобіль, його можна було б перевірити. Та в разі гарного результату експерта по огляду даного автомобіля можна було б його рекомендувати. Є чехол, але не думайте, що чехлом вони намагаються щось скрити. Ні, в Китаї вони максимально люблять навіть нове авто, там плівки заклеїти, чехли на сидіння, чехли на руль накинути в них. Це нормальна тема. Ми зустрічали автомобілі навіть з пробігом 50-60 тисяч, які приходили в Україну, ми привозили для клієнтів. І там ще навіть були заводські ці наклейки, знаєте, целофан. Тож це нормальна практика для Китаю. Так, ну, 4 тисячі.
20 тисяч доларів, 20 500 за 4 тисячі пробіг. 4300. Майже новий автомобіль. Ну, базова комплектація. Але вже якщо дивитися 535-ту, там 20+, я би, мабуть, рекомендував вже дивитися Yuan Pro. Він там буде коштувати 21+, але там вже рестайлинговий і зовнішній вигляд, і салон краще, і батарейка. Батарейка від компанії BYD, називається вона Blade. Передова батарейка. Так. Ну, загалом ситуація. Я думаю, що 535 модель можна знайти в гарному стані в районі 18 тисяч доларів. Так. 17 тисяч доларів. Отже, 18 380 доларів, 95 кінських сил, 41 тисяча загального пробігу. Охайний власник, охайне авто. І ціна. Я думаю, можна знайти в цих межах 535 на 410 км запас ходу. Отже, плюс-мінус ось такі ціни станом на 11 місяць 2022 року. Обов'язково підпишіться на наш канал. В описі буде посилання на наш телеграм-канал, де ми обговорюємо переобладнання електромобілів китайські під європейські стандарти. Також у нас є телеграм-канал Електромандри, який називається, де ми обговорюємо подорожі на електромобілях із Китаю по Європі та по Україні. Дуже багато різноманітної цікавої інформації. Подивіться, також у нас на каналі є саме по 535 моделі відгук власника, який використовує автомобіль в комерційних цілях. Він використовує в таксі. За 3 місяці він наїздив вже майже 15 тисяч загального пробігу. Тож дуже цікавий, безпосередньо правдивий і чесний відгук від власника даного електромобіля. З вами був Олег, компанія ChargeSpy. Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нами. Якщо у вас є будь-які запитання по китайським електромобілям, звертайтесь до фахівців, ми вам обов'язково допоможемо. Гарного дня, до побачення!